Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що ж, усім доброго дня. Раді вітати вас у сьогоднішній чудовий день. Вітаю вас з завершенням стажування. Перед тим, як вже перейти до такої більш традиційної частини вручення сертифікатів, я би хотіла, щоб ми всі переглянули невеличкий презентаційний ролик про стажування, яке проходило цього року і минулого у нас у виконавчому комітеті та облдержадміністрації. Будь ласка, вмикайте. Світло виключіть. Світло вимкніть запис.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure.
Все?
I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man.
Ще раз. Перезапустіть ще раз.
But I won't lose sleep over that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with
Цікаво було б місто зняти.
Там просто не показують Залуччя, де ви були. Я так зрозумів, так чи ні?
Ну що ж, я думаю, поки технічні проблеми будуть вирішуватися стосовно того, щоб переглянути презентацію, дуже багато яскравих моментів було. Так, перезавантаження хочу надати слово Заступнику губернатора Івано-Франківської області, саме Роману Ярославовичу Іваницькому, який би трошки так розповів про молодіжну політику.
Міський голова крикнув "Слава Іваницькому", я крикнув "Слава Нушкевичу". Усім доброго дня. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут з вами, тому що з певною кількістю людей з вас я вже зустрічався і мав розмову. Окрім того, практично весь маршрут вашого стажування, як то кажуть, він був постійно не на контролі, це неправильне слово, а постійно про це молодіжна адміністрація доповідала, які ваші враження від тої чи іншої поїздки, від того чи іншого семінару. Так що практично те стажування, яке ви проходили в коридорах обласної державної адміністрації, про міську владу буде окремо говорити міський голова, я не буду забирати в нього хліб його. Абсолютно в курсі всього того, що ви робили. По тих настроях, які у вас є, по тому, наскільки ви радісно зустрічаєте один другого, наскільки ви впевнено входите навіть на сьогоднішню нашу зустріч, це було видно по тому, як ви заходили в цей кабінет. Будемо говорити так, що стажування пройшло надзвичайно успішно, і ви практично вже готові до роботи на державній службі. Це дуже приємно, тому що молоде поповнення, воно потрібне абсолютно, куди б ні дівалися, які б там ваші фотографії не показували 15-річної давності, який ви молодий, симпатичний. От. Але все рівно сивина у нас з'являється, Віктор Андрюсович, роки йдуть. Цілком зрозуміло, що приходять нові покоління, світ рухається вперед. І цілком зрозуміло, що ті, хто сьогодні присутні в залі, вони займуть свої достойні місця на роботі в органах державної влади. Вже під час попередньої зустрічі, коли ми з вами зустрічалися з певною кількістю, не з усіма повністю, ми тоді проговорили питання про те, що державна служба, а вона з одної сторони і звичайно складна, і важка, з другої сторони вона надзвичайно цікава. А вам, як молодим людям, теж має бути зрозуміли ті ризики і виклики, які несе за собою державна служба. Може, як тільки ти переступаєш поріг, ти вже називаєшся владою, обов'язково завтра з'являється хтось, який називає себе опозицією, і каже, що влада погана. І ти мусиш доказувати, що це не так, і тільки своїми вчинками, своєю роботою доказувати, що ти працюєш на державу, і ніякий ти не ворог держави, як там хочуть тебе зробити, що ти такий самий громадянин України, який так само працює на державу. Але, будемо говорити, це реалії, в яких ми живемо. І до цього треба готуватися. Ви освічені, ви молоді, ви красиві. Перед вами попереду усе життя. Зустрічаючи вас сьогодні тут, коли ми будемо вручати ці сертифікати про ваше стажування в органах державної влади, ми вам будемо бажати доброї роботи. Це колись один такий відомий режисер, якщо ви знаєте, Лесь Курбас, він коли приходив на роботу, він ніколи не казав доброго дня, він казав доброї роботи. Так само і я вам хочу побажати доброї роботи. І від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка запевнити вас, що багато з вас, а може й усі, не знаю, тільки в небесній канцелярії можна спрогнозувати, як це буде завтра, поповнити ряди тих, хто будує, розбудовує українську державу. Цілком зрозуміло, що влада мусить думати про прийдешнє покоління і мусить обов'язково думати, кому передати в руки керівництво державою. Я думаю, що в вашій особі ми однозначно бачимо тих, кому можна буде вручати в руки керівництво державою Україна. Я бажаю вам всім добра, здоров'я. Вперед!
Дякую. А також я хотіла б надати слово міському голові Віктору Андрійовичу Анушкевичусу, людині, яка теж завжди підтримує проект «Молодь і влада» і не дає його подальшому розвитку.
Ще раз доброго дня. Правду Роман Ярославович казав, 15 років назад ми були молоді і красиві. Тепер просто красиві. Хліба в обладміністрації, це якщо про хліб, більше, це зрозуміло, грошей більше. От. Але ми стараємося якось спільно співпрацювати. І, власне, те, що сьогодні ми спільно зібралися тут для того, щоб вручити сертифікати стажерам, які проходили стажування і в обладміністрації, і в структурних підрозділах міськвиконкому, це є свідченням того, що налагоджена тісна співпраця, є взаєморозуміння, взаємна підтримка.
От, і я також хотів би вам побажати, щоб в майбутньому ви також один одного підтримували, щоб ви розуміли один одного, тому що є добрий мікроклімат в колективі, дуже багато залежить, а може навіть і основне. Я хочу вам подякувати за вашу активність, хочу подякувати вам за той крок, який ви зробили, тому що чиновник, тобто назва чиновник для багатьох асоціюється з чимось таким, знаєте, або незрозумілим, або не дуже добрим. То, що казав Роман Ярославович, там, ну і політики зараз багато, але насправді я думаю, що зробивши цей крок і пройшовши стажування, ви зрозуміли, що в місцевому самоврядуванні, в виконавчих органах працюють такі ж самі люди, от, різні люди, добрі, жорсткі, м'які, розумні, не дуже. Тобто, ну, це зріз суспільства. От, і тому, безумовно, ця робота, я думаю, ви також переконались, не є легкою і не дуже такий аж солодкий той хліб державного службовця, як комусь здається. Тому, безумовно, я вам дякую, що ви не побоялися зробити такий крок. Ви подивилися зсередини, як працює апарат виконавчої влади, як працює орган місцевого самоврядування. Ми старалися, щоб ваше стажування було насиченим, щоб воно було цікавим. Для цього ми організовували і поїздки, в тому числі відбулася поїздка в Тернопільську міську раду. Ми це робили і будемо робити з тим, щоб переймати досвід, найкращі практики місцевого самоврядування різних куточків нашої держави. Я також дякую за активність тим молодим людям, які приймали участь у молодіжному форумі, традиційному вже, який відбувся в грудні, це п'ятий молодіжний форум. Ви подали пропозиції, і також і пропозиції були від студентської ради, від громадських молодіжних організацій. І доповідаю вам, вчора на базі цих пропозицій, тобто все це підсумовано, вчора на засіданні виконавчого комітету прийнята нова програма «Молодь Івано-Франківська» до 2015 року. Тому я бажаю вам подальших добрих кроків в житті. Я бажаю вам, щоб ви правильно зробили вибір, що стосується подальшого, тобто на якій роботі ви все-таки будете працювати. Якщо ваш вибір в сторону роботи в органах місцевого самоврядування, в органах виконавчої влади, обласної державної адміністрації, то, власне, ви будете втілювати в життя вже ті заходи, які передбачені в проєкті програмі «Молодь і влада». Ну, знаєте, що стосується «Молодь і влада» стажування, то, безумовно, це перебуває під особистим моїм контролем. Я цікавлюся, як відбувається стажування, як набираються стажери. Цього року біля 100 заявок було на стажування в структурних підрозділах міськвиконкому. От, тому що надзвичайно важливо не тільки ефективно керувати На тій ділянці, які тобі вірили, тобто і там, і містом. А важливо підготувати, тобто має бути спадковість, підготувати наступне покоління, яке б ефективно керувало містом, областю і державою. І тому по результатам стажування сьогодні 30 стажерів сьогодні отримують сертифікати по місту. По місту 30 стажерів отримують сертифікати, і найкращі з вас будуть зараховані до кадрового резерву. Загалом по підсумках стажування в органах місцевого самоврядування за останні роки більше 20 чоловік прийнято на роботу. От, і багато зараховано до кадрового резерву. Сьогодні більше 30% в органах самоврядування міста Івано-Франківська працює молоді люди до 30 років. І ми вважаємо, і це принципова політика, що поєднання молодіжного такого запалу, вашої креативності, а в багатьох навіть і авантюризму, з досвідом працівників, які мають вже великий запас, тобто великий стаж роботи, дає дуже позитивний результат. Тому я ще раз вас вітаю з закінченням стажування. Ще раз вам дякую за той крок, який ви зробили, насмілившись піти і побачити, що таке орган місцевого самоврядування, хто такі чиновники, як вони працюють. І саме головне, я бажаю вам щасливої долі. Будьте щасливі, будьте успішні, і хай в цьому вам допомагає Господь Бог. Дякую.
От, я би теж хотіла декілька слів сказати, подякувати в першу чергу вам, шановні стажери, за те, що ви прийшли стажувати, за те, що ви якоюсь мірою зробили наше життя працівників і працівників органів влади більш цікавішим і в якійсь мірі давали свої пропозиції для того, щоб, можливо, десь щось покращити. Подякувати людям, які долучились до організації цього проекту. Це хлопцям, які Артур Прокіпчук, Тарас Слободян, Андрій Буклащук, Роман Семенюк. Тобто ті люди, які долучалися. Крім того, подякувати голові молодіжної адміністрації Ганні Крисюк, яка також допомогла організувати його, керуючому справами Андрію Богдановичу Лису, міському голові Віктору Андрусовичу та заступнику голови облдержадміністрації Роману Іваницькому, а також голові облдержадміністрації. Тобто, от, а зараз я би хотіла теж надати слово стажерам. Я думаю, що вам є теж що сказати, не буду казати, хто буде говорити, тому, будь ласка.
Диво.
Ну, перше ми як стажувались, Діма, щось пару слів про область.
Ви підхопили нас, так?
Так.
Діалог живий, цікавий.
Скажімо так, я про цей проект почув вперше. Ну, було, скажімо так, якось страшнувато йти і не знаючи, що тебе там очікує, тому що це, скажімо, сфера діяльності високопоставлених людей, тобто керівників, які керують нашим містом, областю, тобто яка робота робиться в місті, йде під їхнім керівництвом. І усвідомлюючи те, що я там буду пліч-опліч знаходитися, ну, було якусь ейфорією, піднесенням якимось, створювало позитив. Дякую вам за такий проект, що дали змогу поспілкуватися, наблизитися до цих людей, в тому числі до вас. Ну, велика вам подяка.
Ну, я скажу декілька слів, що завдяки тому, ну, що узгодили, там затвердили цей проект «Молодь і влада», що зробили для студентів вищих вузів, що змогли побачити себе у вищому, ну, як вам сказати, у вищому світі. І це, ну що пройшли такий крок, що вже зрозуміли, що тут, а як воно все ставиться. Дякую вам за те, що організовували поїздки, там, Снятин, Тернопіль, всякі конкурси, ну, оце. І дякую вам всім за такий проект «Молодь і влада». І ще
Хлопці дуже цікаво нас сказали, перші почали, я продовжу за ними. Шановний Віктор Андрюсович, Роман Ярославович, щиро дякую вам дійсно за цей проект. Як сказали хлопці, ви даєте змогу наблизитись ближче до вас, до державних службовців, до людей, можливо, навіть вищого класу, так би сказати. Щодо тематичних зустрічей, то тематичні зустрічі з вами були одними з найцікавіших. І ви, Віктор Андрусович, і ви, Роман Ярославович, казали, що гаслом в вашому житті здебільшого є «завжди залишайся людиною». Я хочу сказати, що ви люди з великої букви. Щиро вам дякую за цей проект, за те, що ви сприяли розвитку цьому проекту. Без вас, можливо, б нічого не було. Також дуже хочу подякувати вам, Андрій Богданович. Зустріч з вами була першою. Можливо, як в народі кажуть, для порівняння, цікаве порівняння. Це як перше кохання. Тобто ми цю зустріч будемо пам'ятати завжди. Звичайно, ви така людина, якій всі ми симпатизуємо. Звичайно, хочеться висловити велику подяку всім координаторам проекту, зокрема Ірині Михайлівні Рабарській, голові молодіжної адміністрації Анні Ярославівні Крисюк і також хлопцям, сидять вони ззаду, шкода, але їх видно, хлопці, ми також вам дуже дякуємо. Без вас цей проект просто не існував. Спасибі вам за вашу працю. Дякую.
Роман Ярославович, ми хотіли зробити такі невеличкі подарунки на пам'ять. Просили вас, щоб ви передали Михайлу Васильовичу цю картину. Ми дуже вдячні за цей проект. Дуже вдячні за цей проект і будемо надіятися, що ми ще не перший раз з вами зустрічаємося і не востаннє прощаємося.
Домовились. Я обов'язково передам.
Також теж міській голові Віктору Андрусовичу теж така картинка, щоб мав знав,
І ще...
На пам'ять, так?
щоб були такі стажери, як ми, на пам'ять.
Так. І вручаємо такий сертифікат, що Михайло Васильович проходив практику на посаді голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації і заслуговує оцінку відмінно. Рекомендовано на посаду губернатора втретє. Ось такий сертифікат.
Також хочу зачитати вам сертифікат Анушкевича Віктора Андрусовича про те, що він проходив практику на посаді міського голови міста Івано-Франківська, заслуговує на оцінку відмінно. Рекомендовано на посаду міського голови. Третій. Голову, але третій. Третій раз.
Спасибі.
Все. Дякую за увагу.
Дякуємо.
У мене таке питання невеличке. От ви зараз всі сидите тут в залі, таке враження, що ви всі знайомі.
Так.
А ви були всі знайомі між собою до стажування?
Ні, зараз знайшла теж хороших друзів.
Друзів, так?
Так.
І перше кохання, так? Це дуже важливо. Я чому запитую, тому що вже є таке випадки, вже є дійсно, що під час стажування знайомилися молоді люди і потім одружувалися. Так що дай Боже і вам в тому контексті.
У нас теж скоро буде одруження, весілля.
Скоро буде, так?
Скоро буде.
О, бачите, вже знову буде весілля. Після Тернополя, так?
Після вечорниць українців. Ну що ж, запрошую до вручення сертифікатів.